Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй обчислити вирази. 15 плюс 2 буде 17. 14 плюс 3 буде 17. 17 мінус 2 – 15. 27 мінус 3 буде 24. Наступне, будь ласка. 25 плюс 2 буде 27. 24 плюс 3 буде 27. 27 мінус 2 – 25. 37 мінус 3 – 34. Далі. 33 плюс 2 – 35. 34 плюс 3 – 37. 37 мінус 2 – 35. 47 мінус 3 – 44. Молодці, ви впоралися. Швиденько розгортай свій зошит, записуй сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 90. Один рядочок. Математичний диктант. Запиши, будь ласка, тільки відповіді. Сума чисел 20 та 4. Сума чисел 20 і 4. Сума чисел 80 та 6. Сума чисел 80 та 6. 80 збільшити на 1. 80 збільшити на 1. 87 зменшити на 7. 87 зменшити на 7.
Число, яке на 2 більше, ніж 80. Число, яке на 2 більше, ніж 80. Число, яке на 5 менше, ніж 88. Число, яке на 5 менше, ніж 88. Ну що, давайте перевіримо. 24, 86, 81, 80, 82, 83. Якщо в тебе так, став смайлика. Друга частинка 85, 58, 49, 94, 61, 16, 25, 52. Давай спробуємо порівняти їх. 85 та 58. Ану, дивимося. Поглянь, в першому числі 8 десятків, в другому 5 десятків. Звичайно, 8 десятків більше, ніж 5. Отже, 85 більше, ніж 58. 49 та 94. 4 десятки, 9 десятків. Звичайно, 4 десятки менше, ніж 9. 49 менше, ніж 94. 61 та 16. 6 десятків, 1 десяток. 6 десятків більше, ніж 16, 6, ніж 1 десяток. Отже, 61 більше, ніж 16. 25, 52. 2 десятки, 5 десятків. 2 десятки менше, ніж 5 десятків. Отже, 25 менше, ніж 52. Було в нас 4 десятки та 8 одиниць. Від 8 одиниць відняли 5 одиниць, тобто 48 мінус 5 виконали дію. Запам'ятайте, що для того, щоб від 48 відняти 5, нам треба від 8 одиниць відняти 5 одиниць. Тобто в такому випадку ми віднімаємо одиниці від одиниць. Буде дорівнювати 4. А 17 мінус 3, від 7 віднімаємо 3, буде 4, і 1 десяток буде 14. 97 мінус 3. Віднімаємо від одиниць одиниці. І 90 залишалося. 7 мінус 3 ми сказали, що буде 4, та плюс 90 буде 94. 9 мінус 7 буде, правильно, буде 2. А 19 мінус 7? Правильно, 9 мінус 7 було 2, та ще один десяточок буде дорівнювати 12. 89 мінус 7. 9 мінус 7 було 2, і 80 буде 82. Молодці. Наступне.
Буде 73. 6 мінус 2 буде 4. 36 мінус 2. Треба 6 мінус 2, ми знаємо, буде 4, та ще 3 десятки буде 34. 16 мінус 2, 6 мінус 2 – це 4, та ще десяток буде 14. 4. 28 мінус 4. Пам'ятаємо, 8 мінус 4 було 4, та ще 2 десятки буде 24. 58 мінус 4, те саме 8 мінус 4 буде 4, та 50 буде 54. Молодці, ви впоралися. Зображена на малюнку. Хлопчик приніс яблучко. Запропонував своїм подружкам пригощатися. Каже їм, пригощайтеся. Дівчатка подякували та взяли яблучка. Так, покуштувати. Хлопчик каже, в мене залишилося ще 10 яблук. Погляньте, яка дія виконана. Виконано дію 16 відняти 10. Цю дію ми будемо виконувати для того, щоб дізнатися, скільки яблучок взяли дівчата. Отже, від 16 відняти 10 дорівнює 6 яблук. Це задача, в якій треба знайти невідомий від'ємник. Таку задачу ми розв'язуємо дією віднімання. Запам'ятай це. Поглянь, будь ласка, нам треба порівняти двоцифрові числа на основі їх розрядного складу. Ще раз нагадую, якщо ми бачимо, що в нас у числі однакова кількість, наприклад, десятків, то ми порівнюємо тільки одиниці. Якщо десятки не однакові, то більше число те, в якому більше десятків. 78, 74. Тут однакові десятки 7 і 7, але одиниці в одному числі 8, в іншому числі 4. Отже, 78 буде більше, ніж 74. 53 та 56. Десятки однаково 5 і 5, але ми знаємо, що 3 менше, ніж 6, отже, 53 менше, ніж 56. А тут 29 та 31. Давай подивимося на десятки. В першому випадку 2 десятки, в другому випадку 3 десятки. Звичайно, 3 десятки більше, ніж 2 десятки.
86 та 56. В першому числі 8 десятків, в другому числі 5 десятків. 8 десятків більше, ніж 5 десятків, тобто 86 більше, ніж 56. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці. Урок, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!